Вправа 48. Підстав замість зірочки такі цифри, щоб число в першому завданні ділилось і на 3, і на 10. Ну що ж, пригадуємо, яка умова, щоб число поділилось на 3? Це то, що сума цифр у нас має ділитися на 3. Яка умова, щоб число поділилося на 10? Це те, що число у нас має закінчуватися цифрою 0. Ну що ж, давайте використаємо ці умови, щоб знайти, які з цифри можна записати. Я не буду знаходити всі варіанти розв'язку, а лише один варіант. Ну що ж, давайте тоді запишемо спочатку, що число ділиться на 10, якщо закінчується цифрою 0. Цифрою 0. Так. Тоді маємо. Давайте перепишемо 3, зірочка, 5. Ну, а замість останньої зірочки нам обов'язково треба написати 0, бо інакше воно не поділиться на 10. Є. Ну, а зараз повертаємося до того, що наше число має поділитися на 3. Воно поділиться на 3, коли сума цифр буде ділитися на 3. Записуємо тоді, що число ділиться на 3, якщо сума цифр ділиться на 3. Так? Далі пишемо оскільки. Ну, рахуємо суму, що в нас є 3 плюс 5 плюс 0 дорівнює 8. А тоді записуємо 9, найближче число мінус 8 дорівнює 1, то маємо.
Тоді пишемо 3. Потім замість зірочки пишемо одиницю, 5, 0. Отже, перевіряємо, закінчується нулем, ділиться на 10. Сума цифр у нас 3 плюс 1 плюс 5 – 9, ділиться на 3. Підходить. Тут, до речі, замість одиниці ще можна написати цифру 4, ну або цифру 7. І так, і так у нас буде правильне число. Я записав тільки один. Ну що ж, добре. Переходимо до другого завдання. Отже, в другому треба, щоб число зірочка 100 зірочка ділилось і на 5, і на 9. Ну що ж, пригадуємо, коли число у нас ділиться на 5. Ну, число ділиться на 5 тоді, коли воно закінчується або нулем, або цифрою 5. І воно ділиться на 9 тоді, коли сума цифр ділиться на 9. Я також не буду знаходити всі розв'язки, а лише один розв'язок. Ну що ж, записуємо тоді, що число ділиться на 5, якщо закінчується цифрою пишемо 0 або 5. Так. Тоді маємо. Отже, у нас була зірочка 100 зірочка, то можна писати зірочка 105 або зірочка 100 0. І так, і так можна. Давайте напишемо, наприклад, зірочка 105. Гаразд. Ну, а тепер пригадуємо, коли число поділиться на 9, тоді, коли сума цифр у нас ділиться на 9. Давайте так і запишемо. Записуємо, що число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Так, на 9. Гаразд. Ну, гаразд. Давайте тоді рахуємо суму цифр. 1 плюс 0 плюс 0 і плюс 5, це буде 6. Записуємо тоді, оскільки 1. Давайте я перенесу. 1 плюс 0 плюс 0 плюс 5. Це дорівнює 6. А беремо найближче число, це 9 мінус 6, це дорівнює 3. То маємо. Отже, записуємо тоді замість зірочки цифру 3. Пишемо тоді 3, 1, 0, 0, 5. Є. Це не єдиний розв'язок. І ще є розв'язки, коли закінчується цифрою 0. Там буде тоді перша дев'ятка. Не дев'ятка, а 8. Так, є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Записуємо перше. Я запишу число, яке ми отримали. Є інші розв'язки. Пишемо 3150. А друге 31 005. Ну що ж, ось таке завдання на різні умови подільності. На цьому вправу завершено.